Ну що, Михаил, добрий день. Ребята, ось закінчили. Камінчик ваш вставили. Зараз секунду, покажемо, як тут що де працює. Включили. А, виключено у нас світло. Коротше, я говорив про оці отвори. Тут зверху знизу їх практично немає. Так, що у нас є? Камін і фактура. Не знаю, чи ви так щось побачите по цій фактурі. Ну, я вам її знімаю. Ну, відео не передає, мабуть, мені так щось кажеться, що відео не передає цієї фактури. Там фактура за дверима зупинилася, там буде шафа купе, тому немає смислу там робити фактуру, бо це ж все денежки. Там зафарбуємо просто в білий колір, чи який там у нас буде залишатися, де все. Далі фактура пішла навколо дверей. По цьому всьому чуді. Ну і оця стіночка. Зараз зайдемо. Нічого не видно, бляха. Оця стіночка. Ну а так, якщо її ближче показувати, то вона має якийсь такий вигляд, навіть не знаю, як вам показати. Коротше, отак воно все виглядає у нас. Блін, що де та різкость ділася? О, різкость є. Не шукай мене. Ай, не видно, правда, сонце. Тут вже опять видно. Откосики залишилися білими, ну, тому що це правильно, коли відкоси білі. Ну все, Михаил, зарабатывайте.